Нічний кошмар України. Ракетний удар по всій країні. Жертви та руйнування. Підпишіться, щоб бути в курсі. Чи зможемо ми пережити цю зиму? У ніч на двадцять восьме вересня війська Російської Федерації здійснили масовану атаку по Україні. У Києві загинуло троє людей, є руйнування. Внаслідок удару по Київщині зруйновано житловий комплекс у Петропавлівській Борщагівці. Постраждалим надається допомога. Обстріли Запоріжжя пошкодені газові мережі. Без газопостачання залишаються три багатоквартирні та три приватні будинки. У країнах Європейського Союзу масово фіксують підозрілі дрони, зокрема в Данії, Швеції та Німеччині. Походження дронів наразі невідоме. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив про нібито переслідування з боку президента України Володимира Зеленського. За останню добу російська армія втратила в Україні сім танків та понад тисячу солдатів, повідомляє Генеральний штаб Зе Се У. Юнацька збірна України обіграла Південну Корею на чемпіонаті світу з футболу з рахунком два один. Тренер Пе Ес Же Луїс Енріке позитивно оцінив гру Іллі Забарного після матчу, в якому українець забив перший гол за клуб. Біолог назвав кубомедузу найсмертоноснішою морською істотою у світі, яка має двадцять чотири ока.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!